Світовий порядок змінюється, настає ера відкритого протистояння трьох держав – Росії, Сполучених Штатів та Китаю. На Мюнхенській конференції вже прозвучали перші гучні заяви. Від ранку до столиці Баварії з'їжджаються лідери країн для обговорення безпеки світу. Агресія Росії проти України серед ключових тем. До чого домовляться лідери? Наш Іван Гребенюк стежить за розвитком подій, готовий розповісти більше. Іване, вітаю. Хто цьогоріч приїхав на безпекову конференцію і чи є вже перші рішення?
Юлю, вітаю. Щодо рішень не можу ще нічого сказати. От заяви, гучні заяви, навіть трішечки такі от лякливі, вони дійсно є. Ви можете бачити зараз за моєю спиною це сотні журналістів з усього світу. І, по суті, нині до Мюнхену дійсно прикута увага з усієї планети, тому що ті питання, які тут будуть обговорюватися, вони, по суті, визначають подальший розвиток ситуації у світі, подальше, як все буде укладено в світі на наступні роки. І якщо говорити про тих, хто вже прибув до Мюнхена, то цьогоріч прибуло доволі багато лідерів, 55 лідерів з усього світу, а також понад півсотні міністрів оборони та іноземних справ. Усі вони з'їжджаються і поки що на початку, це вже за традицією, без якихось голосних заяв. Однак, знову ж таки, сьогодні от під час відкриття ці заяви, от вони перші ластівки вже почали з'являтися. Однак тут дуже важливо відмітити момент, що не прибули ключові гравці цьогоріч до Мюнхена. Мова йде про Дональда Трампа, американського президента, і Володимира Путіна. Також до них долучився у відсутності і французький президент Еммануель Макрон. І от в такій от відсутності читається такий певний підтекст, і вже можна зробити певні висновки, що відсутність може бути наслідком ось того ж таки протистояння, про яке йде мова. І якщо у ситуації з американським президентом і Володимиром Путіном все доволі зрозуміло, а от з Еммануелем Макроном тут от це протистояння не хочуть поки що виносити на такий от широкий загал, і, я так розумію, уберігається, можливо, від незручних запитань. Тим не менш, сьогодні під час відкриття конференції от її керівник Вольфганг Ішингер, він доволі різко висловився про той устрій, про ті тенденції, які зараз відбуваються в світі, і, зокрема, як це стосується європейського континенту. От далі прошу послухати.
Many of you appear to come here not really to talk to each other, but to talk about each other.
Багато хто з вас приїздить сюди поговорити не одне з одним, а одне про одного. Недовіра, небезпека – все це характеризує ситуацію у світі. Ми переживаємо епохальне зрушення.
Ladies and gentlemen, trust is the currency of diplomacy.
Ми, вочевидь, вступили у нову еру конкуренції між великими державами.
І знаєте, от сьогодні під час перших виступів дуже багато порівнянь є з 50-річною давниною, саме тоді, коли велася така от холодна війна і було протистояння відкрите двох, по суті, систем. Знову ж таки, мірялися озброєнням і мірялися ядерним озброєнням. І дуже багато паралелей тут сьогодні проводиться із сьогоденням. І дійсно роль Росії у нинішніх протистояннях, у нинішніх конфліктах, вона дуже і дуже велика. Під час виступу міністра оборони німецького варто відзначити, що вона виступала відразу ж за нею виступав і міністр Великобританії. Попри те, що Великобританія зараз виходить з ЄС, от Європа таким чином намагається продемонструвати свою єдність у тих викликах, які постають на європейському континенті. І ось тут німецький міністр оборони саме про ці виклики, коли говорила, вона згадала Україну. І що вона сказала, давайте послухаємо.
Es brauchte ja für uns erst Russlands Aggression gegen die Ostukraine, damit wir umsteuern.
Лише після агресії Росії проти України ми зрозуміли новий курс, збільшили витрати на оборону. У нас є чіткий план.
Aber alle europäischen Verbündeten haben seitdem ihren Verteidigungshaushalt erhöht.
Ми збираємося провести серйозну модернізацію. До 2024 року наш бюджет зросте на 80%.
It is important to meet with Russia and to discuss also the difficult issues, including the violation of the INF Treaty.
Важливо зустрічатися з Росією та обговорювати складні питання, зокрема порушення договору про ракети середньої дальності. Діалог завжди важливий, особливо коли напруга така висока, як зараз.
Dialogue is always important, but especially when tensions are high as they are now.
Питання договору буде одним з головних, тому що всіх союзників НАТО надзвичайно непокоїть, що Росія розміщує нові ракети в Європі.
I expect the INF issue to be, of course, one of the main
Тут наостанок зазначу, що великі надії в української делегації от на обговорення. Президент Петро Порошенко сюди вже прибув, і в нього так само запланована зустріч з генсеком НАТО, а так само з віце-президентом Сполучених Штатів. От чи заручиться тут підтримкою президент не тільки на словах, а на конкретних діях, на конкретних пропозиціях для України щодо протистояння Росії? Ми чекаємо на ці рішення, чекаємо на ці зустрічі і більше в наступних випусках будемо вам розповідати. Студія.
Дякую, Іване, за інформацію. Іван Гребенюк із Мюнхена.